Доброго дня, любі малята! Сьогодні на наше заняття завітала маленька українка. Давайте усі разом привітаємося. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаємося всі разом. Здоровенькі були. Маленька українка хоче поділитися з нами своєю любов'ю до рідної країни України та розповісти віршик Уляни Федасюк «Маленька українка». Тож давайте її послухаємо. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Дякуємо тобі, маленька українка. Цей вірш, малята, надихає нас пам'ятати про нашу батьківщину та з гордістю називати себе українцями. Діти, давайте всі разом відповімо на декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, як називається вірш, який ми сьогодні почули? Добре. А що дівчинка обіцяє ніколи не забути? Вірно. Про яку країну йдеться у цьому вірші? Так, малята, про нашу рідну Україну. Молодці, малята! Я дуже рада, що завітала до вас у гості. Ви всі так уважно слухали вірш і правильно відповідали на запитання. Ви справжні розумники і найкращі українські діти. Дякуємо тобі, маленька українка. А наше заняття вже добігло кінця. Я бажаю всім вам, дітки, гарного настрою, нових відкриттів, багато веселих моментів і мирного неба над головою. До нових зустрічей на наших з вами заняттях. До побачення!